Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! В цей день Свята Церква пропонує для нашої уваги уривок Євангелія від Луки, в якому Господь Ісус Христос розповідає притчу про нерозумного багача і на прикладі цього чоловіка вчить мудро розставляти пріоритети у нашому житті. Сказав Господь притчу оцю: в одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він собі сам, що мені робити? Немає куди зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю. Зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, споживай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не у Бога багатіє. У цьому недільному євангельському читанні Христос розповідає притчу про багатого чоловіка, який здобув велике багатство, зосередивши своє життя на матеріальному. Його головною помилкою було те, що він думав не тільки про власне благополуччя, ігноруючи Божу волю та потреби інших. Він збудував більші житниці, щоб зберегти свій великий врожай. Тому із задоволенням каже: душе, маєш багато добра, що лежить у тебе на багато років, їж, пий, веселись. Через це Господь називає його нерозумним, бо він забув про головне – його душа може бути забрана Богом будь-якої миті. Зациклюючись на життєвому, ми часто забуваємо про важливість духовного. І ця притча є для нас нагадуванням про те, що наше життя скороминуче та тимчасове. І не лише наше життя, але і все матеріальне, що є у цьому світі. Тільки тепер під час війни ми починаємо усвідомлювати ці слова. Адже коли навколо небезпека, ми розуміємо, що все майно, котре, можливо, накопичували все своє життя, і саме життя можуть бути втраченими в одну мить. Лише подумаймо, коли є загроза смерті, люди без вагань лишають все, що вони колись вважали важливим. Те, що здавалося головним, матеріальні здобутки, накопичені речі, майно, раптово втрачає свою цінність перед обличчям війни. Як і нерозумний багач, який думав лише про те, як захистити свої статки, деякі сучасні люди досі зосереджуються лише на власних матеріальних здобутках, забуваючи про важливість духовного багатства і підтримки ближніх. Апостол Павло пише: Ми не принесли в світ нічого і нічого не зможемо винести з нього. Цей вірш є нагадуванням, що всі земні блага є тимчасовими і що вічне значення мають тільки наші духовні здобутки. В умовах, коли вся країна переживає страждання, коли багато людей втратили все, ми повинні пам'ятати, що наша справжня цінність не в багатстві, а в добрих справах, співчутливості, єдності та любові до ближніх. На відміну від нерозумного багача, який дбав тільки про власний добробут, ми сьогодні вчимося допомагати один одному, проявляти жертовність і турботу про ближніх. Військові, волонтери, лікарі, усі ті, хто щодня допомагає, навіть ризикуючи своїм життям, є живим прикладом того, як кожен може відкласти власні інтереси, щоб служити іншим. У цьому сенсі особливо актуальними стають слова апостола Павла із послання до Галатів, котрий говорить: «Носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христа». Кожен, хто підтримує наших захисників або допомагає людям, що постраждали від війни, виконує цей закон Христовий, обираючи допомогу іншим замість турботи лише про власний матеріальний стан. Святитель Василій Великий повчає: багатий не той, хто багато має, а той, хто багато віддає. Цей принцип вчить нас, що справжнє багатство – це вміння ділитися з іншими та допомагати їм. Нерозумний багач не розумів, що справжнє багатство – це не речі, а духовні цінності. Він намагався забезпечити собі безтурботне життя, не усвідомлюючи, що справжня радість і спокій приходять лише через служіння іншим і у єднанні з Богом. Міцні стосунки з близькими, здоров'я рідних, віра, любов і підтримка один одного – це те, що має цінність і що нас об'єднує у найважчі моменти. Святитель Іван Золотоустий нагадує: не багатство є злом, але прив'язаність до нього. Усі земні блага минають, а благодать Божа вічна. Ці слова підтримують нас у випробуваннях, адже навіть коли земне життя стає важким, з Богом ми завжди можемо знайти силу, розраду і надію. Війна нагадала нам всім, що духовна єдність, молитва і віра у перемогу добра – це найважливіші скарби, які допомагають вистояти і зберегти людяність. Притча про нерозумного багача нагадує нам про те, що справжнє багатство не вимірюється матеріальними надбаннями, а духовними цінностями, які ми здобуваємо у стосунках з Богом і ближніми.
Кожен, хто допомагає іншим, хто жертвує заради близьких, набуває собі скарб на небесах, який не можуть знищити ні війна, ні смерть. І сьогодні українці, допомагаючи один одному, захищаючи батьківщину та підтримуючи ближніх, живуть за цими принципами, обираючи шлях милосердя, взаємодопомоги і жертовності. Дорогі брати та сестри, зараз ми перебуваємо у часі Різдвяного посту, і у ці дні притча, котру ми сьогодні почули, набуває особливого сенсу. В той час, коли церква у спасительні дні посту заповідає нам стримуватися від гріхів, більше молитися, обмежити себе у розвагах та їжі, чоловік із притчі навпаки провадить життя у веселощах та задоволенні плотських пристрастей. Тоді, коли церква закликає нас до покаяння, цей же чоловік живе безтурботним життям, не піклуючись про свою безсмертну душу, через що і названий у Біблії нерозумним. Піст – це час духовного очищення, коли ми вчимося звільнятися від надмірних турбот про матеріальні речі, щоб зосередитись на покаянні, милосерді та служінні ближнім. Адже справжнє багатство не те, що ми накопичуємо, а те, що ми віддаємо з любов'ю. Нехай цей різдвяний піст стане доброю нагодою відкрити своє серце для ближніх, допомогти тим, хто потребує, і збагачувати душу добрими справами. А притча про нерозумного багача стане нагадуванням про небезпеку безтурботного життя, тому що, занурившись у матеріальні турботи, ми можемо забути про свою душу та вічні цінності, не помічаючи швидкоплинність цього життя. Тож нехай Господь допомагає нам провадити цей піст достойно та з користю для нас самих та наших ближніх.